Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Про Покровськ дуже багато говорили останнім часом. Наразі, як ви вже і зазначили, в медійному просторі Вугледар, але зрозуміло, що там також тривають бої поблизу Покровська. Яка зараз там ситуація?
Теж важка, важка ситуація, тому що ворог от не припиняє якогось свого тиску. Звичайно, акцент зараз змістився трохи південніше, там район населених пунктів Українськ, Цукурине, там Галицинівка, Селидове, бо вони намагаються його обійти. Там в Генеральному штабі в цілому це сприймають як рух на Курахово, тому що, якщо там подивитися по дирекції, воно в принципі так і є. Але от, ну, його вже можна от все в одному поєднувати, бо дуже багато підрозділів, які знаходяться в тих районах, вони просто перекидають на різні ділянки. Там сьогодні одне штурмують, завтра інше. Це в залежності від можливості якоїсь ситуації, яка там складається, якщо вони особливо знайдуть слабке місце. Були просування нещодавно там в районі тої ж самої Новогродівки. Вони постійно намагаються штурмувати ж не тільки в районі Покровська, а й в Мирнограді. Там Гродівка, Крутий Яр, Красний Яр, Новогродівка, це все воно перебуває під постійним тиском, під постійним якимсь ударом. Ворог десь перегруповується, знову ж таки, десь от сконцентрував свою певну увагу і сили на окремих ділянках от тих населених пунктів, які я назвав. І там от воно раптово змінюється і дуже динамічно. То все може бути так без змін, без змін, без змін, а потім бац, і от частина там певної території перейшла під контроль ворога, там це все, ми це все дізнаємося, відповідно, наносимо позначення, тобто там воно все дуже динамічне. Була тенденція, це, скоріш за все, через там перегруповування певне і, знову ж таки, якоїсь зміни уваги на інші ділянки в цьому районі, там, знову ж таки, Українськ, там Цукурине, Галицинівка. Дещо та оця динаміка, вона впала в сторону Покровська, Мирнограда. Звичайно, там деякі маленькі групи піхоти намагаються просунутися, обстріли, там десь вони на Селидове постійно банзай-атаки здійснюють якоюсь технікою з десанту. Але це було певне там і перегруповання. Зараз от, за прослідковуванням динаміки боїв, то воно знов набирає обертів. Як воно далі буде складатися, побачимо. Тобто там вся ділянка Торецьк, Мирноград, Покровськ, Курахове, Воно все горить, воно все під постійним штурмом, під постійним тиском, тому будемо бачити, як будуть розгортатися події.
Міноборони Російської Федерації заявило напередодні про те, що вони начебто захопили село Неліпівка між Торецьком та Нью-Йорком. Ви як фахівець, як людина, що знає карту бойових дій до міліметру, що можете сказати про ситуацію там?
Ну, Міністерство оборони Російської Федерації, як завжди, дуже часто оголошує наперед. Тобто це, як мінімум, ота ознака і привід того, що вони будуть штурмувати, вони будуть лізти туди до останнього. Ну, на сьогоднішній день, за нашою інформацією, це не відповідає дійсності, але, звичайно, що це все буде перевірятися, бо день тільки починається і там може змінюватися обстановка. Вони дійсно тиснуть дуже сильно в районі Нью-Йорка і Неліпівки. Дуже часто вони роблять ці заяви, коли у них вдається там вивісити якийсь прапор, там, чи скинути його з дрону на якусь будівлю, чи там хтось швиденько десь на окраїні його вішає і заявляє про взяття всього населеного пункту. Тобто, ну, московити – це не джерело, там їм довіряти це взагалі не можна, але знову ж таки, це все треба перевіряти, дивитися, який стан справ, як там все відбувається і чи вони хоча б дійсно долізли до тієї Неліпівки, щоб закріпитися і робити якісь заяви.